Доброго дня! Вас вітає Сонячне Закарпаття. Сіємо люцерну. Трактор Джинма двісті сорок чотири і сівалка Amazone. Підготували поле завчасу. Норма висіву тринадцять і п'ять кілограма на гектар. Пробуємо, тренуємося. Джим Старичок робить свою роботу. По прогнозу на завтра у нас дощик, надіємося на дощик. Сьогодні обробили озимину гербіцидами, трохи їй вітамінчиків додали. Відео не знімав, не встигав фізично, спішили. А Джим так сіє люцерну. Надіюся, на днях якось вже відзніму відео про свій новий трактор. Ну як новий, був вже в використанні, але обнова. Продав я свого Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири, купив п'ятдесят п'ять нуль чотири. Ну, трактор вже з кабіною, більший вибір передач, кабіна, широка резина. Ну, в чомусь є плюс, в чомусь є мінус. Подивимося по роботі. Поки що подобається. На днях буду вже дискувати під кукурузу. Ну, думаю, тоді вже відзніму відео. Наразі все, коротеньке відео по посіву люцерни. Основна робота займає багато часу, ну, встигаю. Все, вирвалось трохи в поле, рішив відзняти відео. Коментуйте, давайте запитання, буду відповідати.